Голос народу. На мітинг під судом, як і минулого разу, зібралися прихильники та опоненти Сергія Одарича. Перші під прапорами із символікою міста та партії вільних демократів. Інші із транспарантами із гаслами проти Сергія Одарича. Усього людей зібралося до двох сотень. За порядком слідкували правоохоронці, проте натовп вів себе доволі сумирно. Голосно зустрічали лише прихід позивача.
А ми прийшли підтримати нашого мера, якого незаконно зняли, Сергія Олеговича Одарича. Ми вважаємо, що так, правда. Ми вважаємо, що Сергій Олегович є достойним мером і не може. Ми знаємо багато фактів, коли він робив дуже багато хорошого для міста, і бачимо, що зараз проходить, і ми не згодні з цим.
Чого ви сьогодні сюди прийшли?
Просто чтобы проголосовать против Одарича.
А чому?
А потому что я 5 лет уже безработный, и я не могу устроиться вообще на работу.
Я одной мысли с Одарычем. Я ему очень благодарна за наши дороги. Вы посмотрите, какие у нас были дороги и какие есть. Просто он молодец, и он должен быть таким, как вот он есть. Я его поддерживаю. На 100% я его поддерживаю. Пусть такой мэр и будет, как Одарыч. А других нам не надо.
Тролейбуси почему не ходять до ТЕЦа, хоча б до хімволокна першої очереді? Садівники, пенсіонери мають 1000 участків і повинні ходити із посілка або з Енгельса пішки, старістю туди. Почему хоч один тролейбус у час должен ходити же?
Я хочу сказать спасибо большое за то, что он сделал действительно очень много для молодежи. Парки возле банка сделал красивые аллеи, фонари, дороги сделал хорошие.
Під судом мітингуючі простояли до обіду, потому почали потроху розходитися.